Пенсіонерам, які й далі працюють, у квітні проведуть щорічний перерахунок пенсій через збільшення страхового стажу. Це стосуватиметься приблизно 600 тисяч українців. Перерахунок зроблять автоматично. Підвищення буде індивідуальним і залежатиме від страхового стажу та співвідношення між зарплатою, що отримується пенсіонером, і середньою зарплатою по країні. 1 квітня 2023 року мав закінчитися період пільгових цін на електроенергію, під час якого заборонено підвищувати тарифи. Після його завершення ціни могли зрости, однак наприкінці березня стало відомо, що українцям продовжили дії пільг на світло до 30 квітня. Тобто до травня тарифи на електроенергію точно не зміняться. А от тарифи на воду цього місяця для українців підвищать. Але ця зміна буде помітна тільки в травні, коли ми будемо оплачувати платіжки за квітень. На першому етапі тарифи підвищать на 12%, на другому етапі у липні тарифи підвищать ще на 14%. Тарифи будуть відрізнятися в кожній області. В середньому витрати на воду для сім'ї з трьох осіб зростуть на 60 гривень за місяць. Очікується, що найвищі тарифи на воду будуть у Кіровоградській області, а найнижчими у Львівській. З квітня всі рецептурні ліки в Україні можна буде купити за електронним рецептом. Це передбачено наказом Міністерства охорони здоров'я. Протягом дії воєнного стану в Україні електронні рецепти не будуть обов'язковими. Пацієнти зможуть обирати, за яким рецептом придбати ліки в аптеці, електронним чи паперовим. Раніше за електронними рецептами почали продавати антибіотики. Для боротьби з самолікуванням багато раніше безрецептурних препаратів тепер продаватимуть за рецептом. До них відносяться антибіотики, психотропні, гормональні, протисудомні ліки, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих захворювань. У квітні стартує реєстрація для участі в основній сесії національного мультипредметного тесту. Вона триватиме із 3 квітня по 3 травня 2023 року. На час війни цей тест замінює ЗНО. До 7 травня зареєстрований учасник зможе внести зміни в персональному кабінеті, обрати інший предмет або змінити населений пункт в Україні чи за кордоном, у якому планує пройти НМТ. Протягом 5-12 червня зможуть зареєструватися ті, хто не зміг з поважних причин це зробити під час основного періоду реєстрації. У квітні 16 числа українці святкуватимуть Великдень. Християни західного обряду відзначають Воскресіння Христове тижнем раніше, 9 квітня. В умовах воєнного стану додаткового вихідного дня в понеділок, 17 квітня, не буде.